Всіх вітаю! Ви на каналі Я ЛЮБЛЮ УКРАЇНУ Філателія України. Покажу зараз вам марки 2024 року, які виходили. У мене було два набори, тобто в двох наборах ексклюзив. Один мені ще, як я раз сказав, подарили, один я купував. От ці два набори, що було по цей час, по останній випуск, який прийшов по ексклюзиву, зв'язаний з Олімпіадою надруком, з першим випуском. Зараз будуть відображені в даному альбомі. Ще хочу показати альбомчик, мене просили більш детально. От показую. Це такий шуберт в альбомі даному. Я ще раз кажу, я всю свою колекцію хочу перенести в альбом такі. Ну, в такі альбоми. У мене було 6, один у мене прийшло замовлення. Я скомплектував те, що люди хотіли ще з 2023 року і відправив. У мене таки зосталося 5. Ну, я думаю, що в мене їх буде більше. Далі сам альбом отак виглядає. Ну, мені подобається даний альбом. По ціні він теж кажу, був мені дуже добре, він мені вийшов, бо я попав на знижки, коли були сторінки в ньому. Отакі. Тут чорні. Пергамент, тому що є такі альбоми, що тут не пергамент, а плівка. Ну, у мене є такий один альбом. Саме перший альбом, що я купував, і можу сказати одне, що це саме хужий альбом, який в мене є. А поки так. Будемо дивитися марки 2024 року. З кожними марками в мене зв'язані якісь свої спогади, всякі різні історії. Так що дивимося. 2024 рік. Перша марка 2024 року. Герби міст, селищ та сіл України були зображені. В ексклюзиві дані марки йшли так як з перфорацією, так і без перфорації. Це самі, напевно, дорожчий був ексклюзив, випуск. За 2024 рік, напевно, це і буде саме дорожчий. Він саме дорожчий по ексклюзиву коштував. Була така в нас марочка, яка складалася з різних номіналів. Також в ній були присутні В, перемальоване, не перемальоване, а зачеркнуте. І також було до цього ще отакий у нас буклетик. Номерний буклет.
Тилова сторона виглядає супер. У мене були такі відправлення, які мені дуже подобалися. У мене ще були деякі свої ідеї, але я їх не зміг зробити, тому що я служу. І коли ти на місці, трошки проблематично. Чим заповнився це ще випуск? Що всі буклети такі, ну не всі, а буклети такі були перебрані тими, хто мав змогу це зробити. І пізніше на аукціоні дані буклети собі продавалися. Можна було вибрати свій рік народження, або номера, які ти хотів. Продавав це один продавець. Ну, я думаю, цікаво, що буде у нас попереду. Чим трошки пройде часу, буде більше спливати всяких різних комбінацій і різних продавців. Так що і це був найдорожчий випуск, я думаю, 2024 року. Саме більше він коштував. У мене присутні два буклетика. Також другий випуск – це «Україна завжди поруч з вами». Хочу сказати, що перший і другий випуск по ексклюзиву попав до абонементів в день виходу. Перший випуск був присутній після 10-ї години в місті Рівне. Другий випуск був присутній в місті Рівне після 14-ї години. Всі дальніші випуски вже так не приходили, як самі два перші. Думаю, це було зроблено для того, тоді ще якраз набирали до ексклюзиву. Вони мали набрати, по-моєму, 5 тисяч. А насправді по цей час, напевно, десь 1600 плюс-мінус. Точно вам сказати не можу. От був такий другий випуск, був з перфорацією «Укрпошта поруч з вами» і з надруківкою без перфорації. Також доволі цікавий цей блочок. Пізніше був випуск «І буде весна». Даний випуск я був присутній, він був в лютому. Я був вдома, чи він мені запам'ятався, що по ексклюзиву даний матеріал мені прийшов через тиждень після виходу. От через тиждень після виходу я тільки отримав його. По-моєму, я вже їхав, і тільки він мені прийшов. Також далі був у нас випуск Охтирка. Номінал У. Тут ще, бачите, всі марки йдуть спочатку без доплат. Також Охтирка, презентаційний аркуш є.
Це до випуску до міста Героїв. Пізніше до міст Героїв була Чернігівщина. Також вона складалася з 4 марочок, номінал був М. Тут доплат ніяких немає. Так, зброя перемоги. Цікавий випуск, красиво зроблений, на мій погляд. Також було по ексклюзиву блок з перфорацією і блок без перфорації. Мені по ексклюзиву прийшов дійсно ексклюзив. Покажу вам. Бачите, отак мені прислали ексклюзив. Щось комусь доказувати, щось розказувати я не можу, тому що дані марки я забрав тільки у вересні. Не забрав, а я їх просто розпакував тільки в вересні. А вони виходили ще, я ж не пам'ятаю коли. Ну, факт того, що в кожного свій ексклюзив, в мене ексклюзив в такому стані. Теж доволі цікавий блок без перфорації. Тут у нас же йшла доплата. Різні номінали були, доплата 5 гривень. Так, Русский военный флот до дна. Серія вишиванки. Дана серія мені дуже подобається. Якщо я не помиляюся, починалася вона в 2018 році. У 2024 році були випущені такі два аркуша. Це кримська вишиванка «Код народу», Автономна Республіка Крим. От так вона зображена. Номінал У був. І номінал F – це була українська вишиванка «Код нації», Харківська область. Дана серія марок мені завжди подобалася. Так, і тепер футбол. Україна вперед. Виходив отакий, можна сказати, це якби зроблений в буклет, як буклет, напевно. Ну, факт того, що мені не поміщається він, не поміщається мені в альбом.
Перед тим теж був такий випуск, зв'язаний з квітами. Він також так не поміщається. Його треба ложити з торцака. Чим ще мені це нагадує, у 2023 році я ще купував буклети від Укрпочти. Оці буклети, які були представлені до того, до енергетиків, були формату А4. А от енергетики, якийсь один розумний дядько чи тьотка, вирішили зробити чуть довші, і вони не влазять в файлики. Енергетики в мене без файла. Так і тут. Всі марки влазять, а Україна вперед ні. Ну, буде так, як є. Так, далі. Далі. <clears throat> Випуск, який був присвячений до Дня заснування держави. О, не до Дня заснування держави, а до Дня заснування 47-ї окремої артилерійської бригади. Я ніколи не міг подумати, що марки, в яких я брав безпосередню участь, які я їздив на погашення, які було потрачено дуже багато енергії і часу, щоб зробити даний випуск, будуть для мене такими важкими. І завжди, коли буду я на них дивитися, мені буде дуже важко. 13 вересня 2024 року загинув мій побратим Дмитро Гордійчук. Ми призвалися разом перших півтора місяця, служили разом в одному взводі. Пізніше ми служили в одній бригаді, але в різних підрозділах. Коли їздив на погашення в Сумську область, я їздив в підрозділ, в якому служив Дмитро. Ми там проводили погашення. На жаль, тоді я з ним не зустрівся. Дмитро був з відпустки. Відпустки був. Коли ми туди приїхали, мені сказали, що він був у відпустці. Пізніше, коли ми звідти вже їхали, він якраз приїхав, і ми вже могли з ним зв'язатися. Я чекав його, напевно, годину. Командиру сказав, що ми там будемо чекати півгодини. В ітогі ми прочекали годину, так ніхто не підійшов. Найти не мав я змоги його, тому що зв'язку там інтернету не було. Іменно даний випуск і погашення ми проводили там, де служив Діма Гордійчук. Загинув він 13 вересня 2024 року. Поховання відбулося в Рівному 18 вересня 2024 року. Дімі було лише 34 роки, у нього Залишилося двоє діток, неповнолітніх, маленьких. Так що так. Слава героям, які загинули, захищаючи Україну від цих виродків фашистських. Можу сказати одне, ми завжди будемо за вас пам'ятати. Даний випуск в мене представлений ще шести блоками такими, в мене зосталося, і аркушами. Так що так, бачите, всі марки, які в мене є тут, наприклад, вони всі пов'язані з якимись спогадами тяжкими, деякі веселими. Ну, тобто так. Далі знайшли вишиванки. От в мене такі. Бачите, Смілянський мені подарив такі вишиванки. Це ексклюзивний випуск був, щоб я його не задовбував. Де він дів друкарський аркуш, перший випуск колядки. А то він мав провести благодійні аукціони. Вже майже рік часу минає, благодійних аукціонів ніяких немає. І він вирішив подарити, зробити для всіх, хто служить в ЗСУ, отакі малі аркушики. Номінала У. Да, хто дослухав до цього моменту, він зрозумів, що це. <laughs> Ну, я собі зробив отак, наприклад. Мені так дуже подобається. Я хочу зробити собі всі, де є писанки, всі номінали підібрати в такому форматі, як зараз ви перед собою бачите. Я думаю, що класно виглядає. Напишіть, що ви думаєте. Так, далі у нас йшла підводна фауна і флора, Чорне море. Буклет був для ексклюзиву. Також в мене є блочок такий. Бачите? Не вклеєний. Ще раз кажу, не купляв, а просто мені прийшов один буклет, а я його відкрив, а звідти випав блок. Ну, реально кажу. Даже в ультрафіолеті почти не видно. Ну, якщо те добре дивитися, видно, а так ні. Ну, так як в мене. Я і собі оставив його, думаю, що він буде в книгі, але книга буде дуже багато коштувати. Я лучше собі зробив так. Але, до речі, вже даний буклет мені його пропонували, напевно, 2 місяці назад за 3,5 тисячі. Моєму знайомому за 2900 пропонували. І зараз, напевно, він продається десь в районі 3000. Без проблем можна купити, якщо хочеш. Тут зображений буклетик.
Також доволі цікавий випуск, мені подобається. Так, податки, армія і перемоги. Також цікаве виконання. Пізніше в нас йшли героїчні професії. Також це були марки з доплатою. Також гарне виконання, як на мій погляд. Олімпійська команда, Національний олімпійський комітет України. Був представлений по ексклюзиву двома блоками. Один перфорований, один не перфорований. Що хотілося б мені сказати, що чому б не випустити марки, присвячені паралімпіаді. Наприклад, якщо порівнювати здобутки медалів, то тут тільки здобуто у нас 7, 12 медалів. А якщо не помиляюся, паралімпійці, люди з обмеженими можливостями, здобули більше 80 медалів. 12 і 80 плюс. Є з чим порівнювати. Я думаю, таким людям варто було присвятити, наприклад, даний випуск. Ще що тут цікаво, я дивився в ультрафіолеті. Тут дві України, якщо я не помиляюся, якщо дивитися. Тут, де я показую, і дана, вони не так в ультрафіолеті світяться, як всі решта. Я подивився ці блоки одинаково. Також я подивився перфоровані, вони чуть світліше. Або це весь такий тираж, подивіться в себе, як Україна у вас відображається отут, наприклад, і тут в ультрафіолеті. Можливо, це все так. Так що, думаю, паралімпійцям варто було присвятити такий блок з надруківками медалів. Не робити власну марку, а зробити офіційне погашення. Так, і Україна, присвячена марка 20 Дню Незалежності. Було погашення 23 серпня. Я вже говорив, незалежність у нас 24 серпня, але чомусь було погашення 23 серпня. Можу сказати чому. Мало хто знає, але наші депутати, люди, які сидять в парламенті, також різні чиновники різних рангів. В них 24 серпня вихідний. І вони, я не думаю, що вони будуть погашення робити 24 серпня. І завжди, коли в нас погашення які всякі відбуваються, ніколи не погашення не відбувається або в суботу, або в неділю. От ви замітили, коли погашення відбуваються, наприклад, або в суботу, або в неділю. Для людей це вихідний день. У мене, наприклад, вихідних днів немає вже. Третій рік буде у 25-му році, а в людей завжди є вихідні дні, в суботу-неділю вони не проводять погашення, навіть якщо марка виходить 24-го на День Незалежності. У мене є відео, які марки виходили в підтримку України, ну і чомусь дана країна змогла зробити це 24 вересня, ой, 24 серпня. Також якраз згадав цю марку, даний аркуш, і хотів сказати за пакування отаке по ексклюзиву. Це, наприклад, як в мене, я не знаю в кого, у мене це було саме хуже, що можна було придумати. У мене весь ексклюзив, отут був запакований, наприклад, пес-патрон, конверт великий. Отак він був запакований, і пес-патрон в всіх ексклюзивах у мене отут виглядав, і воно просто пережималося. У мене всі марки, всі аркуші марок, які приходили в такому пакуванні, крім останнього, де приходила Олімпіада, Олімпіада була запакована, ще такі кордони, крім цього, вона ще була в такому в картонному упаковці від Укрпошти формату С6. От в мене всі, що такі приходили, в мене були всі пом'яті. Я всі вирівняв, аркуші самі. Не зміг вирівняти тільки от даних два. Я їх просто поміняв. Я позвонив на філателію до знайомого Укрпошти, сказав ситуацію, кажу, якщо є таких два аркуша, що просто їх обміняти, тому що отут було погнуте і вирівняти не було можливості. Всі решта, що були, я всі порівняв. От даний випуск я тільки зміг обміняти. Так, далі у нас виходила хвилина мовчання. Теж тяжка марка. В пам'ять про людей, які загинули. Пізніше у нас виходив Миколаїв. Це із серії «Міста героїв». Також був презентаційний аркуш до цього випуску. У мене огляд є, кому цікаво, може подивитися. А, ще в мене такі тут є. Ще є подаруночки. Ну, це я за подарунки пізніше розкажу. Так що так, був такий в мене випуск, присвячений маркам України 2024 року, який я розпакував тільки недавно.
Буде ще випуск. Подаруночки покажу, які ще мені робили мої знайомі філателісти, друзі. Так що так, кому щось цікаво, у кого є якісь запитання, залишаю електронний адрес. Пишіть, буду мати змогу, відповім. Я думаю, що ви це відео побачите вже, коли я буду на службі, я його залию. Так що так. Слава Україні! Русських фашистів ми переможемо. Всім пока.